Вітаю на майданчику AutoPOINT. Ви просто подивіться, яка краса у нас з'явилась на майданчику. Це Volkswagen Passat NMS, Америка, 16-го року випуску. Кузов автомобіля вкритий керамікою. Дуже красивий, сяє на сонечку. Яскраво червоний колір, величезні легкосплавні диски. Це більшості навіть 19, якщо я не помиляюсь. Да, 19 розмір, 235-40. Всесезонна гарна гума. Отакі червоні супорта. Ви просто подивіться на цю красу. Кузов седан, затонована, яскраво червона, красива машинка. 1.8 бензиновий двигун турбований, камера заднього огляду є. По кузову автомобіля питань нема. Автомобіль приїхав з пошкодженням з Америки, які саме зможете побачити по Carfax. Він код залишаю нижче. Дуже красивий салон автомобіля, він перешитий, але під колір автомобіля, бачите, це виглядає просто пушечно. Червоний салон, червона шкіра, комбіновані дверні карти, червоний, чорний, дуже файно виглядає. По комплектації шкіряне мультикермо, коробка автомату, двозонний клімат-контроль. Отака у нас мультимедіа, невеличка, але все ж таки мультимедіа. Все, клімат працює відмінно, 87 тисяч кілометрів пробігу, повний електропакет, регулювання дзеркал, центральний замок. По автомобілі взагалі питань нема, по салону, все дуже чистесенько, акуратно, приємно пахне. Давайте ще заглянемо назад. Тут також подивіться, це все перешите, все зроблено дуже файно, дуже красиво, матеріали класні, якість файна, зроблено теж чудово. Ну, просто супер, жирочок. Така вогняна машинка, вона просто палає, вона просто взривається і готова просто їхати. От вона стоїть, і мені здається, що машина сумує, вона хоче просто їхати вдалечінь. Подивіться, яка краса. По-любому вона звертає на себе увагу тисячів людей по дорогам нашого міста. Тож, якщо ви хочете стати цим щасливим володарем такої красотки, то, будь ласка, я вас прошу завітати на наш майданчик AutoPOINT і заздалегідь її перевірити, купити собі, щоб бути точно на висоті. Тож чекаємо. Машина у нас на майданчику.